Святковий грудень розпочався. Вже незабаром День Святого Миколая, Різдво та Новий рік. Чи готуються містяни до свят заздалегідь, чи купуватимуть усе у останній момент?
Ні, не скуповую. Прийде свято, де буду дивитися. Яке свято? У нас зараз війна. Яке під час війни може бути свято?
Заздалегідь, потім буде дуже дорого.
Що зазвичай купуєте заздалегідь?
Солодке, фрукти, таке.
А подарунки як купуєте?
А подарунки потім, пізніше, вже в останній момент.
Ні, ми по ситуації. Ми не спішимо ще поки що. Поки по ситуації.
А що зазвичай купуєте?
Ну, якісь іграшки новорічні, можемо подарунки дитині для День Святого Миколая. Ну, таке більш те, що необхідне.
Купую все заздалегідь, тому що в мене багато похресників, двоє донечок, племінниця, тому всі повинні бути задоволені, тому що хлопці на передовій, а порадувати треба.
Розкажіть, будь ласка, купуєте лише подарунки заздалегідь чи і продукти?
Ні, лише подарунки. Продукти немає сенсу, тому що вони мають термін придатності, а завчасно не потрібно його робити.
Як коли виходить.
А цього року як?
До Миколая, та як Миколайчики по хресникам, то заздалегідь. Да.
А до інших свят будете як готуватися?
Ну, подивимося по можливостях, як це. Як буде получатися, то трошки заздалегідь.
Ще нічого не купуємо. Ми не знаємо, що далі просто буде. То не треба наперед нічого думати.
Чесно, не планую навіть цього року нічого купувати, максимум на Святе Миколая чи на Новий рік дитині щось, а так не в планах.
А раніше як?
Ну, раніше завжди з сім'єю збиралися, коли був час, святкували, але я рахую, що зараз не наразі просто.
А скуповувалися раніше заздалегідь?
Да, заздалегідь, десь приблизно за місяць часу, так як в селі там бабушка далеко, ми продукти возили.
Ні, заздалегідь.
Що зазвичай купуєте заздалегідь?
Ну, подарунки, звичайно, всім. До столу, звичайно, щоб було щось. Ну, так, от якось. Святкуємо, а куди діватися.
Як коли, кожного року по-різному. Якщо є час, то заздалегідь, якщо <laughs> немає часу, то завжди останній момент.
А цього року як будете купувати?
В останній момент у нас цього року. Дуже багато роботи і не вистачає часу.